І ми продовжуємо розглядати вислови митрополита Андрія Шептицького про правдиву віру в Ісуса Христа. Сьогодні тема «Христова Церква непомильна». Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться, щоб не пропустити наступні роздуми. Знаєте, сьогодні багато хто каже, ну кожен має свою правду, але чи може бути кілька правд про Бога? Митрополит Андрій Шептицький дуже чітко каже, тільки Христова Церква зберегла його божественну науку, бо саме їй Христос передав не лише слова, але й дію Святого Духа, щоб вона не помилялася в тому, що навчає. Без Святого Духа навіть апостоли могли б щось втратити або щось не розуміти. Але Ісус пообіцяв, я з вами по всі дні, аж до кінця віку. І це значить, Він і зараз з нами, через свою церкву. Церква непомильна, не тому, що люди в ній досконалі. Ні. Але тому, що над нею завжди діє Дух Святий. Бо коли Господь каже, хто вас слухає, мене слухає. Він гарантує, що через церкву сам Бог говорить до нас. І тому, коли ми слухаємо її, ми слухаємо самого Христа. Тобто істина не змінюється, вона не підлаштовується ні під моду, ні під час. Вона жива, бо несе життя. І тому Христова Церква – це наш дороговказ серед хаосу думок і голосів. І якщо вам було цікаво і ви хочете продовжити ці роздуми, будь ласка, пишіть в коментарях про це. Поблагослови вас Господь і до наступних зустрічей!